Мене вкрали два, три, чотири гаманці. І...
І кепочку вділи, щоб ніхто не впізнав, да?
Ні, я в пошуках нового аромату і в пошуках нової улюбленої сумки.
Привіт, я Катя Сташко, це Христина Соловій і рубрика «Що у сумці?». Тебе е, сумок багато чи не багато?
Не так багато, як можна собі подумати, що в мене може бути сумок. <laughs> Але мені настільки лінь перекладати все з одної в другу, що я просто стараюся собі комплекти такі, знаєш, робити, щоб ні, нічого не міняти.
Угу. Ага. <laughs> Яка в тебе, можливо, найдорожча твоя сумка? Чи найулюбленіша? От скільки ти грошей з неї віддала?
А, переважно мені сумки дарували, щоб супер якась дорога була, то ні. Ну, десь в межах двадцяти тисяч гривень.
Угу. А улюблена?
двадцять. Улюбленої зараз нема. В пошуках нового аромату і в пошуках нової улюбленої сумки.
О, це звучить дуже романтично, насправді. <laughs> Що в тебе сьогодні за сумка?
Це е, теж подарунок Карл Лагерфельд, Лагерфельд, господи.
<laughs> Угу.
Що в мене тут? Це моє улюблене дзеркальце, воно вінтажне.
Боже.
Я його дуже довго шукала. Я було таке у мами одне, одне у її подруги.
Угу.
Подруга загубила.
Угу.
От, і я спочатку шукала його для подруги, а потім взяла собі. Це, я не пам'ятаю, якийсь вінтажний магазинчик був, знайшла.
Прикольно.
Тримай.
Давай. Боже, він тут.
Це мій улюблений тінт, без якого я нікуди не, не ходжу.
Так, що це у нас за тінт?
Навіть, навіть просто вдома сижу, там в Zoom якийсь, нікуди не треба йти, і я просто сама фарбую губи і отримаю.
<laughs> Угу. А що, а хто це?
Це Кларанс, Кларанс, він просто має пігмент такий природній.
Ага. Угу. Таке на, на, натуральне таке.
Да. Якась будь-яка гігієнічна помада, не будемо рекламувати. Це контурний олівець, так само якийсь такий мій must-have.
Угу.
Це український бренд, до речі, да.
Теж нюди. О, да.
І е, краб.
Угу.
<laughs> У мене є улюблений перукар Даня.
<laughs>
Ми, типу, вирішили, що от зараз у мене буде ера такої, знаєш, високої зачіски, але в мене волосся багато довге і густе, і немає такого краба, який би його тримав.
Угу.
І Даня мені зі свого професійного арсеналу подарував цього краба.
Угу.
Я його дуже люблю.
Клас.
Давай назад.
<laughs> Ну, добре, ладно, не вийшло за добре, ти думала щось собі взяти.
<laughs> Таке.
Гаманець не носиш.
Я ем, перестала носити гаманець десь з першого курсу. Мене вкрали два, три, чотири гаманці десь, або я їх загубила.
Що за люди?
Я просто все гублю, окуляри гублю.
Ага. Ага.
До речі, е, брендові окуляри взагалі не купую.
Угу.
Ну, тільки приймаю.
Потом <laughs> приймай, да?
Приймаю подарунок!
Не загубити, да?
Тому що залишаю зразу і не пам'ятаю.
Угу.
Мені брендові окуляри, ну, типу, дуже важко знайти, тому що вони великі переважно.
Чи що? А, і, угу, я зрозуміла.
Е, та, і я деколи просто на якихось заправках купляю всяку дешевизну е, і залишаю.
Ну, типу двісті гривень нормально пішло.
І...
І кепочку вділа, щоб ніхто не впізнав, да?
Ні, кепочку, кепочку, до речі, не, не люблю носити.
<laughs> Скажи мені три речі, без яких ти не вийдеш з дому.
Тінт, <laughs> ем, телефон і та сумка.
Раз. Так. І сумка. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую.